Що Росія почала війну у 2014 році, і багато людей, принаймні деякі вважали, що це може бути громадянська війна. або у них було нечітке уявлення про те, що таке Росія Але після 2022 року було багато помилок у медіа або щось подібне, тому що вони, можливо, були несвідомими. Ви можете бачити людей, які ніби вони представили більш дрібні. Новини з Росії Росія, як Росія, факт без факт, перевірки фактів, фактів наприклад, uh, такі say, речі. Але overall, uh, я б сказав, що загалом це було небагато. Але uh, все ще uh, я б сказав, uh, що це серйозно Медіа uh, Не розуміють, як працює російська пропаганда Russia, і також деякі питання, особливо щодо північної Норвегії, тому що їхні можливо, ви не знаєте, але в Норвегію прийшли деякі радянські війська в 1944 році.